Новий Teddy Tint від Мейбелін з милими ведмедиками, на жаль, став першим косметичним розчаруванням цього року. Але давайте про все по порядку, і почну я з плюсів. Перше, що мені сподобалося, це пакування. Воно гарно виглядає і його дуже приємно тримати в руках. І друге, це дуже зручний аплікатор. На жаль, на цьому плюси закінчуються. Тепер переходимо до недоліків. Почну з такого дрібного, це колір. Він мені не дуже сподобався, але це досить суб'єктивно, тому пофіг. Друге, це те, що вона перебивається на руку, хоча виробник заявляє, що такого не має бути. Ще в неї неприємно хімозний аромат, який також відчувається на смак. І головний її недолік – це те, що вона максимально огидно відчувається на ваших губах. Вона їх склеює, вони прям стають липкі, також вона западає всі зморшечки і скочується в неприємну негарну ковбасу. Ну хіба тінт має склеювати так губи між собою? Взагалі не знаю, як його можна було назвати тінтом, бо він взагалі нічого не тінтує, він лежить просто поверх губ. Це повне розчарування, не рекомендую витрачати на нього ані копійки.